Денний в цілому. Будь ласка, хто за? Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 за. Хто проти? Підходять. Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Колеги, переходимо до розгляду порядку денного по організаційним питанням. За процедурою наші засідання погоджувальної комісії мають протоколюватися. Зважаючи на те, що головою комісії відповідно до положення має бути посадова особа органу місцевого самоврядування, я пропоную для балансу інтересів визначити члена погоджувальної ради від громадськості уповноваженою особою для ведення протоколу наших засідань. У зв'язку з цим прошу пропозиції. Будь ласка, для протоколу, будь ласка, називаємося і даємо пропозиції. Будь ласка.
Пропозицію вносимо Базик Олег Миколайович. Прошу.
Назвіться, будь ласка.
Базик Олег Николаевич, член Всеукраинской ассоциации инвалидов АТО.
Дякую. Ще пропозиції.
Косинець Микола, ініціативна група Биківня.
Микола Адамович, будь ласка, натискайте кнопочку.
Ініціативна група Биківня, Косинець Микола. Бартошик Тетяна Леонідовна, член нашої ініціативної групи Биківні.
Шановний Микола Адамович, я не можу поставити вашу пропозицію на голосування, оскільки вказана вами кандидатура не є членом погоджувальної комісії. Будь ласка, запропонуйте кандидатуру, яка є членом погоджувальної комісії.
Так ее освободили. Два человека ждали от Быковни.
Ну, себе пропонуєш, ти не маєш права. Давидбекова Сусанна.
Давидбекова, дякую. Давидбекова. У зв'язку з тим, що у нас є дві кандидатури, я буду ставити їх в порядку надходження рейтинговим голосуванням. Кандидатура Базік Олег Миколайович. Будь ласка, хто за?
Сусанна.
Прошу підняти руки.
Сусанна, Сусанна.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13. Хто проти?
Один проти, так? Утримався. Один утримався. Дякую. Кандидатура Давидбекова Сусанна Едуардівна, якщо я не помиляюсь.
Так.
Хто за, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13. Хто проти?
А як один голосував
За двоїх?
Ну, рейтингове голосування. Ну, рейтингове голосування можна. Хто проти? Один проти. Хто утримався?
Интересно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 утрималось. Шановні члени погоджувальної комісії, що будемо робити з даною ситуацією?
Бесу.
Картавий, будь ласка.
Да, Іван Картавець, Українське об'єднання «Свобода». Я депутат по цьому округу. Я вважаю, що Давидбекова Сусанна Едуардівна, вона представник ініціативної групи мікрорайону Биківня. І якщо ми тут зібралися саме мешканців послухати, то я думаю, що саме мешканці повинні бути, як представники мешканців, бути представник мешканців, а не представник ініціативної групи там, або громадської організації. Ну, це моя особиста думка. Дякую.
Дякую, Івану Леонідовичу. З задоволенням би прийняв вашу пропозицію. Разом з тим, жодна кандидатура в результаті рейтингового голосування не обрана. Будь ласка, чи є ще пропозиції від членів погоджувальної комісії, які можна поставити на голосування?
Смотри, смотри тикток.
Немає.
Є пропозиція.
Чудово. Будь ласка.
Прошу вас як голову визначитись, як головуючий нашої наради, якраз кандидатуру, про яку ми голосуємо. Оскільки 13 на 13, ваше слово може бути вирішальним на наш погляд.
У членів погоджувальної комісії заперечення щодо цього приводу будуть? Микола Адамович, у вас мікрофон просто включений.
Скажу, сейчас вкратце.
Заперечень, якщо я визначу, не буде.
Вот это все роздано. Видишь? Вот это детальный план, а вот это все в интернете здесь роздано.
Визначайтесь.
Вот это детальный план переслать.
Якщо ви так іронічно посміхаєтесь, то я настаю на вибору від представника громадськості з Биківні.
Два вырезано из места места.
Микола Адамович, з задоволенням, але політичні дискусії ми перенесемо в кінець нашого засідання погоджувальної ради.
Угу.
Дякую.
Кохан Оксана Юрьевна.
Колеги, у зв'язку з тим, аби у жодного з членів погоджувальної комісії не виникало сумніву, я вношу пропозицію і, зважаючи на
Бекарня 10 соток. Кохан Оксана Юрьевна. Чиновник. 10 соток лесу.
прохання Івана Леонідовича, да, його пропозицію, і зважаючи на те, що дійсно це має бути представник громадськості, вношу кандидатуру Рєпіна Юрія Вікторовича як уповноваженої особи для ведення протоколу. Рєпін Юрій Вікторович, ви не будете проти?
Для ведення протоколу особа,
Неожиданно не буду.
Неожиданно, но не буду. Прекрасно.
которая руку.
Будь ласка, шановні члени комісії, прошу підтримати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Так выглядит продажность.
8. Хто проти?
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Нет, якісь, не знаю, що.
П'ять. 5. Я звертаюся до нашого оргвідділу з проханням на наступне засідання забезпечити членів погоджувальної ради окремими картками, можливо, кольоровими для голосування, у зв'язку з тим, що станом на зараз я не розумію, хто голосує, члени погоджувальної комісії чи ні. Будь ласка, але разом з тим 18 голосів. Хто утримався? Хто утримався? Немає утрималось. Рішення прийнято. Дякую.
Голосов за заслуги
Звертаю увагу, що на нашому засіданні присутній народний депутат України Ігор Луценко.
Дуже, дуже коротко присутній.
Так. Наступну вношу пропозицію, зважаючи на те, що ми з вами голосуємо зараз шляхом підняття руки, голосування по конкретним пропозиціям або зауваженням, які ми будемо розглядати в подальшому, проводити у відповідному листу для голосування, який буде підготовлений та розданий кожному члену погоджувальної комісії та буде скріплений відповідно його підписом. Немає заперечень, вони будуть відповідно додатками до протоколу. Такий лист буде підготовлений по кожному зауваженню та пропозиції, які є.
В 2014 году
Зауваження у членів комісії відсутні?
процедура відведення постійного користування
Відсутні. Дякую. Прошу поставити на голосування. Хто за таку пропозицію?
земельної ділянки на
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
земельного господарського Бабарю господарського земельного Одеси.
17 за. Хто проти? Утримався? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання про визначення спірних питань, переданих на розгляд погоджувальної комісії. Шановні члени комісії, інформую вас, що відповідно до частини 6 статті 21 Закону України про регулювання містобудівної документації, пропозиції громадськості мають бути обґрунтовані в межах відповідних законодавчих та нормативно-правових актів, будівельних норм, державних стандартів і правил та надаватися у строки, визначені для проведення процедури громадських слухань.
И почему план?
Пропозиції, надані після встановленого строку, тобто після 24 вересня 2015 року, коли закінчилася процедура громадського обговорення, не розглядаються.
Також пунктом 9 порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, постанова Кабінету міністрів 555, конкретизовано, що відповідно до частини 6 статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності пропозиції подаються громадянами у письмовому вигляді із зазначенням прізвища, ім'я та по батькові, місця проживання, особистим підписом і повинні містити обґрунтування з урахуванням вимог законодавства, будівельних норм, державних стандартів та правил. Відповідно до абзацу 7 частини 8 статті 21 того ж закону, погоджувальна комісія протягом 2 тижнів після її створення розглядає спірні питання, зафіксовані у протоколі громадських слухань, та ухвалює рішення про врахування або мотивоване відхилення цих пропозицій зауважень.
С наших
Таким чином, я звертаю увагу членів погоджувальної комісії, що пропозиції, які не відповідають вказаним вимогам, погоджувальна комісія розглядати не може. З урахуванням вказаних вимог і зважаючи на ті матеріали, які вам роздані, будь ласка, уважно слухаємо.
Угу.
Оскільки відповіді вказаних органів державної влади можуть мати значення для вирішення спірних питань, залучити до матеріалів погоджувальної комісії лист Міністерства оборони України від 24 листопада 2015 року номер 220/12 564, вхідний 37852. Лист прокуратури міста Києва 19 листопада 2015 року номер 05/1-324-15, вхідний 37372.
Існуюче, то що раз.
Лист Головного управління Держсанепідемслужби у місті Києві 30 жовтня 2015 року номер 4294.
Завтра будут скорректированные рассматриваться.
Лист Державної екологічної інспекції у місті Києві 6 листопада 2015 року номер
Угу.
Скориговані.
Семья получила по 10 соток.
3133/04/11.
Мама, жена и папа.
Погодитися з пропозицією Департаменту містобудування та архітектури, викладену у листі від 22 жовтня 2015 року за номером 055 93 35 та доручити ВО директора департаменту Бондар надати на наступне засідання погоджувальної комісії матеріали відкоригованого детального плану території селища Биківня у Деснянському районі міста Києва.
Жена старшая. Все, давай, обнимаю.
Визначити предметом розгляду, третє, визначити предметом розгляду погоджувальну комісію з вирішення спірних питань. Спірні питання, які містяться у протоколі громадських слухань проекту детального плану території селища Биківня в Деснянському районі від 3 вересня 2015 року, протоколі загальних зборів мешканців мікрорайону Биківня від 3 вересня 2015 року, протоколі загальних зборів мешканців мікрорайону Биківня від 17 вересня 2015 року, журналі реєстрації пропозицій та зауважень громадян до проекту детального плану території 17 серпня-7 вересня 2015 року, в журналі номер 2 реєстрації пропозицій та зауважень громадян до проекту детального плану території селища Биківня 17 серпня-24 вересня 2015 року.
Пропозиції, зауваження немає. Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Да, есть необходимость уточнить некоторые вещи.
Шановні колеги, у нас є процедура запису. От зараз я маю вже обнулити, наскільки я розумію, прийняте рішення. Правильно? Будь ласка, назвіться.
Будь ласка, моє прізвище Матусевич, ініціативна група Биківні. Значить, стосовно вашого виступу я уточню. Значить, ви відмовили в розгляді пропозицій зараз, які не тобто тих, які не містять посилання на нормативні документації. 555 постанова, яка регламентує порядок громадських слухань, такого не передбачає. Ці пропозиції також підлягають розгляду. Це перше. Друге, ви зазначили відкоригований план. Зазначаю вам у відповідь, що згідно 555 постанови план ДПТ є лише один, той, який виносився на перше громадське слухання. Так прописано 555 постановою. Інші всі плани, які з'являються з коригуваннями, з зауваженнями, з усім іншим, з'являються лише за результатами роботи погоджувальної комісії. Так зазначено 555 постанові. Третє. Предмет розгляду може бути лише той план, який виносився першопочатково на громадські слухання. І ніякий інший далі предметом розгляду бути не може. Тому я вношу відповідну пропозицію. Давайте ми поставимо спочатку наступну пропозицію.
Щиро дякую вам, ви не можете вносити пропозиції, ви не є членом погоджувальної комісії.
Я звертаю вашу увагу.
Погоджувальна комісія вас уважно зараз вислухала. Звертаю вашу увагу на пункт 9 порядку проведення громадського обговорення, на який я послався.
Давайте.
Будь ласка, відповідно до пункту 9 є чітко вимоги до пропозицій. Точно так же є бланкетна норма, яка відсилає до 21 статті Закону про регулювання містобудівної діяльності.
Не питання. Я передаю своє слово Миколі Адамовичу, він членом погодження.
Наступного разу, будь ласка, члени погоджувальної комісії.
Я пробачаюсь, якщо ви будете мене перебивати, я буду перебивати вас.
Члени погоджувальної комісії, хто проти?
Є Микола Адамович Касинець,
Хто проти?
Шановний головуючий, можно я?
який зараз озвучить це питання.
Так, Юрій Вікторович, будь ласка.
Дело в том, что мы 17 числа вообще не рассматривали никакие вопросы о детальном плане. Вообще. И то, что было принесено, это было предложение очередное, это не было принесено как материал для рассмотрения.
17-го? Это было официально в газете опубликовано. Что значит не было официально? В газете «Крещатик» была публикация про рассмотрение детального плана территории селища Биківня.
У нас сборы в школе, Татьяна, я вас перебью, у нас сборы в школе и подписи жильцов под вопросами, которые не относятся к детальному плану.
Были, да.
Как это не относится к детальному плану?
Ваша, Юрій Вікторович,
Мы решали исключительно внутренние вопросы
Я не имею права говорить. Говори ты.
села Быковня.
Это 17-го официально объявили про детальный
в матеріалах
Тот
план.
погоджувальної
протокол, который вы имеете сейчас, и я сейчас первый раз увидел с подписью Романченко, мы видим первый раз, Романченко его тоже видит первый раз.
Я здесь присутствую и могу при всех заверить, что здесь подпись стоит не моя. В третьем протоколе в материалах, вот в этих, пускай покажут оригинал моей подписи. Вот эта подпись, я заявляю, это не моя подпись.
Микола Адамович, оскільки дана фотокопія протоколу була надана вами, мені, шляхом електронної пошти, як голова погоджувальної комісії, оскільки рішення проголосоване, зобов'язую вас на наступне засідання погоджувальної комісії надати оригінал вказаного протоколу.
И экспертизу подписи.
В іншому випадку, як голова погоджувальної комісії, спрямую відповідне звернення до правоохоронних органів стосовно факту підробки документів. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. У вас в матеріалах також є відповідний графік та порядок роботи погоджувальної комісії.
Это цирк.
Сьогодні у нас установче засідання. Завтра пропозиція стосовно ознайомлення із детальним планом селища Биківня. 14-15 січня розгляд спірних питань, зафіксованих у протоколах громадських слухань та двох протоколах мешканців, якщо завтра по одному з протоколів нам нададуть оригінал, який не буде підроблений. 16 січня розгляд спірних питань, зафіксованих в журналі реєстрації пропозицій номер 1.
Протокол.
17 січня вихідний. 18 січня розгляд спірних питань, зафіксованих у журналі номер 2. 19 січня оцінка інформації, викладеної у листах Міноборони, прокуратури, Головного управління Держсанепідемслужби та Державної екологічної інспекції в місті Києві. 20 січня голосування стосовно наявності спірних питань, яка погоджувальна комісія не спроможна врегулювати самостійно, та 21-22 січня фінальне засідання погоджувальної комісії. Чи є пропозиції до даного порядку роботи у членів погоджувальної комісії? Немає. Прошу тоді підтримати голосування. Хто за? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Экспертизу забыли. Я такого цирка еще не видела.
18 за. Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Шановні колеги, у зв'язку з тим, що наші засідання є відкритими для представників громадськості та представників засобів масової інформації, ставлю суто організаційне питання, аби ви бачите, що у нас доволі небагато місць біля мікрофонів.
Значить, будь ласка, на наступне засідання оргвідділ виготовити відповідні таблички для кожного члена погоджувальної комісії.
Вот это было, вот это все, вот это было наше.
Окрім того, зверну вашу увагу, що станом на зараз матеріали, які вам роздані, це єдиний примірник матеріалів, які будуть далі вам для роботи
Да. Первый Силуаненко приезжал.
Нет, другое дело, она говорит, что это не те темы были.
протягом всіх двох тижнів. Тому і точно так же зверну
Вот это ее их,
Да.
увагу на необхідність виготовлення карток безпосередньо для голосування членів погоджувальної комісії.
которые. Ну,
Силуанов приезжал в Быковню.
Чи є у членів погоджувальної комісії якісь ще пропозиції, питання, зауваження станом на зараз? Немає. Будь ласка.
Я вибачаюсь, я не встиг. Є пропозиція заздалегідь призначити час на кожен день, щоб можна було зорієнтуватися.
Чудово. Підтримується.
так вот эта тема ее подпись?
Шановні колеги, чи буде нам з вами зручно на 14
Не ее, я ее.
Ну, она говорит, что нет.
годину завтра для того, аби департамент містобудування презентував детальний план території? Немає заперечень, да? Окей. У зв'язку з тим, що всі питання порядку денного станом на сьогодні вичерпані, оголошую перше засідання погоджувальної комісії завершеним та інформую про те, що наступне засідання відповідно до нашого графіку призначене на 14 годину завтра. Дякую.
Вот этот цирк. Господин Бондаренко, браво вам за такой цирк.
Тань, цирк у нас немного в другом месте.
Да-да-да. Я сейчас Серафимовича тебе вспомню.